Працюю в поліції, патрульна. Задавайте ваші питання, частина два. В першій частині відповів на багато питань, але розумію, що не всі задали питання, що хотіли. Поїхали. Чого? Як я переходжу дорогу в не тому місці, поліція зразу ж хоче мене оштрафувати і повести в відділок. А коли п'яний бомж кричить на всю вулицю і кидається на людей, ви його навіть не чіпаєте? Чому, коли ви приїжджаєте на виклик, то примахуєтеся до того, хто викликав, замість того, щоб примахатися до причини виклику? Не бачив першу частину, можливо, це питання вже задавали. Ви з нової генерації патрульних, прийшли після реформи. Скільки приблизно залишилося в патрульній поліції старих людей, просякнутих ще духом міліції, з усіма витікаючими? Так я прийшов на набір вже в нову поліцію. В поліції залишилось приблизно п'ятдесят п'ятдесят. З міліції чому гоняють стрітрейсери ввечері? Один. Менше трафіку. Два. Красиве місто. Три. Прохолодніше. Чотири. Не в кожному місті є чайка або інше місце, де можна покататися. Він про те, чому їх не садять на пляшку. Один. Камери штрафують. Два. Стрітрейсери. Не тупі, що будуть перед поліцейськими їхати на всі гроші. Все простіше. Ці тупі тварини проплатили і гоняють в комендантську годину, а ще є довбойоби, що біля Т Ц свої підарські ігрища влаштовують. Вистачило б пари екіпажів на виїздах, будь в них бажання з цим боротись. Вітаю, авторе. Скажу чесно, я пропустив першу частину, тому якщо були такі питання, то проігноруй. Маю декілька питань. Як, чому вибрали саме цю професію? Як давно працюєте, не вигораєте? Чи впливає ваша професія на вашу буденність? Змінилось оточення, ваше відношення до оточення чи навпаки? Яка у вас була найдивніша ситуація в патрулі? Дякую. Так склалися обставини, але причини в цьому немає. Працюю близько третіх років, вигорання є, але є і позитивні моменти яким чином. П П може боротися з незаводськими фарами, глушниками на авто та мотоциклах. Є спеціальний відділ Б Д Р, який займається саме цим. Який найбільший хабар вам пропонували? Привіт. Була ситуація, що зупинили футболіста, який виявився в стані алкогольного сп'яніння, пропонував п'ятсот доларів, був складений протокол за Ч один С сто тридцять. Купап часто, бачу в новинах, що зупинили якогось, бо він підозріло поводився, а потім виявилось, що той щось вкрав чи мав при собі заборонене. Що поліція вкладає в поняття «підозріло поводитись»? Просто є ж таке, що люди можуть нервуватися в присутності правоохоронних органів без серйозної на то причини, то як ви вирізняєте підозрілу поведінку від просто знервованої? Ну, трохи нервувати – це одне. А порушники-новачки, буває, сильно хвилюються. Постійно моніторять поліцію, нервують, готуються бігти або нападати.
Зі сторони це дуже помітно. Плюс вигляд та мова. Думаю, кожен би на місці поліцейського підійшов би людини, яка виглядає як гопник. Постійно та тебе дивиться і нервує. А якщо вона ще почала би тобі агресивно щось по блатному качати, то самі розумієте, як це підозріло. Повністю підтримую, мабуть, на реакцію дивляться. Мене якось тормознули, коли я йшов з відділення ен пе, але я був спокійний, як удав, і не хамив, тому від мене одразу же відвалили. Продублюю своє питання, яке задавав в першій частині. Це правда, що працівники органів досудового розслідування Національної поліції можуть виконувати свої службові обов'язки в цивільному одязі? Типу, коли я проходив практику в прокуратурі, то всі слідчі і працівники оперативних підрозділів ходили не в формі. Здається, це навіть було законодавчо визначено в одному з наказів ем ве ес. Так вони це можуть робити, але у мене робота з їхньою не перетинається. Скажу більше, тебе у формі навіть в СІЗО не пустять. У формі, якщо приїдеш на слідчі дії до затриманого бе те ве, це зазначено в інструкції з організації діяльності слідчих підрозділів Національної поліції України від нуль шість нуль сім дві тисячі сімнадцять номер п'ятсот сімдесят, яка зарплата у тебе зараз і якого максимуму можна досягти, працюючи патрульним. І ще цікавить графік роботи. Наразі зарплата два тисячі плюс, але ця сума залежить від вислуги в поліції, звання, премій тощо. Плюс бойові, в залежності від зони, в якій ти знаходишся. У вас були романи з тою людиною, з якою ви були впатрулювали, і чи є час на особисте життя, такого не було. На особисте життя часу достатньо. Чи намагались дівчата задіяти свої чари, щоб уникнути покарання чи штрафу? Так, був один виклик – порушення тиші. Якщо коротко, то прибули на місце, встановили всі обставини події. В них був дівішник. Вирішили писати штраф, документи дівчина надавати, відмовилась, натомість почала пропонувати оральні ласки, ми відмовились, вона принесла документи, ми виписали штраф, але вона продовжувала наполягати. Закінчилось тим, що ми поїхали на наступний виклик, як багато людей пробують бути юристами і типу виїбнутись. Багато. Але основа знань таких людей таких – це відео з Ютубу за рік. Так, дві тисячі сімнадцятий. Чи робите ви щось, коли бачите знущання над тваринами? Наприклад, коли хтось б'є собаку, кота або іншу живу істоту, знімаємо камеру та спілкуємося зрозумілою мовою. До таких людей по закону не можна. Приємно чути, бо з тваринами це особливо чутлива тема. Завжди було сумно читати новини про знущання над тваринами, цікаво, тобто ви самі визначаєте, де по закону можна діяти, а де не можна. Вимикаєте камери? Я вражений. Друже, то ви міліціонер, а не поліцейський, або на шляху до міліціонера.
Тому що справжній поліцейський так не діє, як ви описали. Є закон. Камеру навпаки треба увімкнути, щоб зафіксувати злочин. Воно то може й так, але у нас закон дуже погано підстроєний під нормальний захист тварин. Людину можуть покарати тільки якщо вона побила собаку до півсмерті або до смерті, але ніяк не за нанесення навіть легких тілесних пошкоджень. Хоча якщо людина навіть синець іншій людині набила, то це можуть приписати до легких тілесних пошкоджень та змусити платити штраф. Це питання до законотворців. Створюйте організацію громадську для лобіювання просування правильних законів. Це має каратися позбавленням волі. А загалом, якщо буде об'єднання з європейським законодавством, то у них в цій сфері вже це передбачено. Поліцейський має зафіксувати злочин, а не вимикати камеру і говорити. Розмови ні до чого не призведуть. Як правило, це роблять люди з порушенням психіки. Їх треба або лікувати, або закривати.